Тернопільщина готується до будь-яких сценаріїв. В області розгорнута ціла мережа пунктів обігріву. У Тернополі, за повідомленням міськради, 15 локацій перебувають у стані повної готовності. Пункти незламності запрацюють у разі довготривалих блекаутів або серйозних перебоїв із водо-, газо- чи теплопостачанням. Локації діють у межах міської програми «Тепле місто» та розміщені в різних мікрорайонах Тернополя. Один із них на проспекті Степана Бандери, 94, у приміщенні підприємства «Східний масив».
Тут ви можете зарядити телефони, загрітись в робочі години. Ось, тобто це з 8 до 5 вечора. От. В разі відсутності електроенергії в нас є генератор, можете підзарядити так само всі свої гаджети.
Окрім можливості підзарядити техніку, відвідувачам пропонують гарячі напої та комфортні умови для короткотривалого перебування. Ще один пункт незламності облаштували на привокзальному майдані 1 на території залізничного вокзалу Тернополя. Раніше тут працювали приміські каси, а нині приміщення пристосували для прийому людей у разі надзвичайних ситуацій. Пункт діятиме цілодобово. Тут передбачені місця для сидіння, зона підзарядки мобільних пристроїв, а також окрема кімната для дітей.
Дане приміщення розраховане на 40 посадочних місць, але максимально тут можна розмістити, думаю, до чоловік 70. Дане приміщення опалюється від центральної мережі теплокомуненерго. У разі якихось нестандартних ситуацій вузол забезпечений генератором для безперебійного живлення, електроживлення. І крім цього є пічка на твердопаливний обігрів.
Дізнатися адреси всіх пунктів незламності можна в мобільному додатку «Е-Тернопіль» у розділі «Карти. Пункти обігріву», а також на офіційному сайті Тернопільської міської ради в розділі «Е-сервіси».